Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді будуть самі бюджетні пневматичні пістолети, і серія відео буде про кожен з них окремо. Це найбюджетніші пневматичні пістолети, які зроблені з пластику. Дізнаємося, чи дійсно вони такі погані, чи все-таки вони дуже недооцінені. Отже, що ж таке бюджетна пластмасова чи пластикова пневматика? В принципі, є в світі пневматики дуже багато різноманітних видів пістолетів, є копійні пістолети, є не дуже копійні пістолети, там власної розробки. Різні бренди мають свої зразки такої бюджетної пневматики. Ось Borner PMX, Umarex, Beretta Elite 2, а також Umarex XBG, ну і пістолет Crosman C11. Це те, про що я сьогодні хочу з вами поговорити. Ми його спробуємо відстріляти, обов'язково поговоримо про його характеристики і його переваги. Отже, Crosman C11 – доступний, ефективний пневматичний пістолет для спортивної стрільби та тренування навичок поводження зброєю. Що ж таке Crosman? Це компанія Crosman Corporation, одна із провідних американських виробників пневматичної зброї, яка має більш ніж 90-річний досвід у цій сфері. Заснована вона в США та спеціалізується на створенні гвинтівок, пістолетів, аксесуарів, боєприпасів і до пневматичної зброї. Продукція компанії Crosman широко використовується як початківцями, так і досвідченими стрільцями. Crosman добре відомий завдяки інноваційним рішенням, високій якості і надійності своєї зброї. Саме ця модель C11 – це яскравий приклад підходу компанії до ставлення доступності, практичності і ефективності в пневматиці. Які ж переваги цього пістолету? Це економічна витрата СО2. Одного балона вистачає на дуже велику кількість пострілів. Мінус – це корпус АБС пластику. Проте він ударостійкий. При падінні ви не побачите в ньому ніяких сколів чи тріщин. Ну, дивлячись, як, звісно, його уронить. Рукоятка рельєфна, зручно лягає в руку. Невелика вага, він важить понад 500 грам, довжина 216 мм, пістолет зручний в транспортуванні та в зберіганні. Початкова швидкість кулі цього пістолету по паспорту близько 145 метрів в секунду. Це ми з вами сьогодні перевіримо.
Достатньо для тренувальної стрільби, а також для стрільби по баночкам, коли ви жарите свої шашлички. Боєприпаси використовуються ось такі сталеві кульки діаметром 4,5 мм. Магазини використовують дуже поширені магазини, до речі, ось такого плану. Використовується він в багатьох пістолетах і навіть від Umarex він сумісний з Crosman і з іншими варіантами такої зброї. Дуже поширені і дуже зручні магазини. В цей магазин по паспорту влазить 18 кульок, проте я заряджаю 19 кульок і вони всі сюди влазять. Стрільба напівавтоматична, забезпечує динамічну стрільбу без зниження потужності. Запобіжник не автоматичний, для початкової безпеки під час користування його буде достатньо. Для того, щоб їм скористуватись, треба його натиснути та перевести в режим Safe або в режим Fire. Мушка у нас прицільні засоби звичайні, класичні, вони не регульовані. Ну і в принципі цілитись зручно, тому що є білий маркер, що в принципі допомагає в прицілюванні. Також у пістолета є підствольна планка, на яку можна додатково прикріпити ЛЦУ, ліхтарик або інші тактичні засоби для зручності стрільби. Пістолет живиться ось такими балонами 12 грам СО2. Для того, щоб спорядити цей балон, ми віддвигаємо рукоятку назад, вставляємо балон, а також підтискаємо скритим підтискним гвинтом. Він у мене такий самодільний, оригінальний, я десь загубив і зробив от щось наподобі такого підтискача. Стволік в нас гладкий, без нарізів. В принципі, для стальних шариків це саме те, що має бути. Блоубек, звісно ж, відсутній. Це бюджетна пневматика, і в бюджетній пневматиці не те, щоб рухомий затвор, а взагалі якийсь рух елементів, він практично відсутній. Тобто курок в нас не рухається, затвор не рухається, та й більше нічого не рухається. Проте приємним бонусом є кнопка скиду магазину. Зараз я попробую це продемонструвати. Беремо магазин Спорядили магазин, і він виштовхується. Клапанний магазин такого типу, що при споряджанні пістолета одразу шарик потрапляє в клапанну систему, і пістолет просто чекає, коли ми зробимо натиск на спусковий гачок, щоб вивільнити порцію газу і зробити постріл. Зараз, друзі, пропоную зробити стрілковий тест цього пістолету. В мене є 1, 2, 3, 4, 5 магазинів. Загальна кількість шариків тут 95, по 19 в кожному. Я перераховував, можете мені довіряти. По 19 кульок, 95 в сумарному ітогі. І ми побачимо, чи на одному балоні пістолет Crosman C11 зможе відстріляти всі 5 магазинів, тобто зробити майже 100 пострілів з одного балону. Будемо відстріл через хронограф, подивимося на початкову швидкість кулі на новому балоні, а також спробуємо стрельнути вже там на останньому магазині, подивимося, яка швидкість кулі буде, коли балон майже буде розряджено. Так, ну що ж, друзі, Crosman C11, балон вже вставлений, він вже пробитий, 19 куль, магазин номер 1. Знімаємо з запобіжника. Перший постріл зробимо через хронограф, щоб зрозуміти. Трошки світло у нас, зрозуміти, яка швидкість кулі. Ну і далі вже будемо стріляти по мішенці, яка у нас знаходиться спереду. Надію, що хоч раз я в неї попаду. Чомусь не міряє. Можливо, із-за сонця. Чому не міряє? Щось з моїм хронографом не то. Можливо, хронограф адекватно не працює. У мене чомусь не міряє. Ну да ладно, поміряємо, можливо, пізніше. Отже, друзі, давайте поспробуємо постріляти по мішенці. Трохи не розумію, чи я попадаю, чи ні.
Хронограф поки відставимо. Щось ти міряєш аж. Нічого не хоче міряти. Можливо, це такий тип шариків, який не сприймається чомусь ці шершні. Так, перший відстріляли. Тепер другий магазин. Нагадаю, в магазині у нас 19 шариків. Продовжуємо експеримент. Щось не так. Чомусь цей магазин у нас не відстрілює. Візьмемо інший. Магазин пустий. Це вже другий відстріляний. Прям ще один магазин. Пусто. Це вже третій, да? Третій магазин, пішов вже четвертий. Так, щоб і вам було видно, і щоб мені було видно. Чомусь знову магазин не подає шарики.
Чомусь є проблематика така, що деякі магазини працюють добре, а деякі не дуже. Один шарик і все. Дивно. Ну ладно. Так. Ну що, у нас закінчились магазини. Давайте спробуємо все-таки. Хронограф не рахує. Чому не рахує? Не зрозуміло. О, 110. Щось воно трошки криво, шановні, стріляє, ну, стріляє. Мабуть, все-таки не всі магазини однакові. Щось мені так здається. Перший шарик попадає, а всі інші не хоче. Так, відстріляний. Відстріляний. Ось тут ще трошки є, і ці всі відстріляні. Давайте попробуємо ще цей добить, так сказати. Так, ну що ж, я вам скажу також, що у мене закінчились шарики, а пістолет досі стріляє. Запасні шарики я з собою не взяв, а от запасний балон я з собою все-таки взяв. Ну і він досі стріляє. Я думаю, що він може ще 3-4 балона, ну 3-4 магазини точно вистрілять. Давайте просто вже темповою стрільбою, просто в холосту подивимося, скільки ще пострілів він зробить. Ну, він досі стріляє, вже 40 пострілів було зроблено.
Друзі, вже біля 100 просто в холосту. Ну да, відчутно, що балона вже майже немає, проте він все одно стріляє. Ось вам і економний пістолет, якщо ви хочете прям здорово постріляти і не думати про заміну балона, то це чудовий варіант, просто чудовий. Балон вже дійсно сильно охолов, тому що йде темпова стрільба. Ну, якщо він так трошечки ще погріється, я думаю, у нас ще буде на 3-4 магазини точно. Ну, да, майже пустий балон. Отже, друзі, ось такий дуже економний пістолет Crosman C11 з безкінечними патронами. Стріляй, скільки влізе. Єдина проблема, що три магазини відстрілялись практично ідеально, інші магазини, ну, то стріляли, то не стріляли. Не можу зрозуміти, чому саме. Мабуть, все-таки є якась мінімальна різниця, яка впливає на подачу шарика. Отже, друзі, давайте підбивати підсумки. Отже, друзі, як висновок, Crosman C11 – це надійний пневматичний пістолет початкового рівня. Ідеально підходить для тренувань, спортивної та розважальної стрільби. Сам бренд гарантує якість, перевірену часом. Модель C11 демонструє оптимальне поєднання ціни, потужності, зручності в використанні. Отже, друзі, як завжди, спілкування в коментарях. Напишіть власну думку, що ви думаєте на рахунок пневматичних пістолетів, зроблених з пластику. Чи варто їх розглядати до покупки, чи все-таки краще придбати щось металеве, щось з сплаву ЦАМ. З радістю почитаю ваші думки, також поспілкуюсь. Якщо, до речі, у вас є варіанти, які ви хочете мені запропонувати, пишіть мені в Telegram. Ссылка буде в описі до цього відео.
Також, якщо вас зацікавили якісь варіанти пневматичної зброї, яка є у мене на каналі, да і не тільки пневматичної, в принципі, у мене на каналі є і макети, і зброя під холостий патрон, і пістолети та револьвери під патрон Флобера. Якщо вас щось цікавить, завжди зможете знайти посилання на мій Telegram, а також мій імейл. Пишіть, ми з вами з радістю поспілкуємось. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментар, мінімум 6 слів. Так моє відео буде краще просуватись і наше ком'юніті буде все більше і більше. Ще раз дякую за перегляд, всім пока.